Царство Боже. Воно подібне до чогось. Христос завжди хотів показати нам на прикладі чогось земного Боже Царство. І каже сьогодні Христос, що Царство Боже подібне до чоловіка. Не просто до чоловіка, але до чоловіка, який посіяв на своєму полі пшеницю. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Бо там сказано, що посіяв чоловік добре зерно, і воно почало проростати, але ворог, поки той спав, прийшов і посіяв між пшеницю кукіль. На це подібне Царство Боже в твоєму житті. Господь засіє в тебе добро, Господь засіє в тебе добре слово. Але приходить ворог, але то не чоловік, то дух. Але інколи і чоловік, який співдіє з цим духом і засіє в твоє життя кукіль. Щось подібне на пшеницю, тому що кукіль дуже подібний на пшеницю, поки проростає. Щось подібне на пшеницю, але не